Вознесяться.
Єродієво жилище предводительствует ими, гори високі, єленем камінь прибіжище заяца.
Сотворили луну времена, сонце позна запад свой.
Положили тьму і биск нож, в ней же пройдуться звірі дубравнії.
Всім рекаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі.
Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягу.
І заде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси, і сповнися земля тварі Твоєя.
Сіє море великое пространное, там гади же ніж числа.
Животное малое со великими, там у кораблі приплаваю.
Змійся, його же создали заругатися йому, всяк тобі чай дати пищу во благо врем'я.
Давши тобі їм соберу, то твершу тобі руку всяческа ісполняться благости.
Отвернеш же тобі лице возм'ятуться, отимеш духи щезнути перс свої возвратяться.
Поспеши духа Твоєго і созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у ділі своїх.
Призирай на землю і творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму, донде же є.
Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся Господі.
Да ісчезне грішниця землі, беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилися тьму і биск ночь.
Яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соєдиненні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божим, ходящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстім архієреї Францисці Папі Римстім, блаженнішим патріарсі нашим Святославі, преосвященніші архієпіскопі митрополиті боголюбивих єпіскопів наших, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О Богохранім народі нашим, придержащій власти нашій, о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святі обителі сей всяком граді, страні і вірою живущі в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, во изобилии плодов земных и времени мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных, і о спасенні Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадиме.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Спаси мене, Боже, бо осягнули води до душі моєї. Ув'язнув я у твані глибини, і нема на чому стати, ввійшов у глибини морські, і буря потопила мене, втомився я кричати, охопила гортань моя, померкли очі мої від того, що виглядав я Бога мого. Намножились понад волосся голови моєї ті, що ненавидять мене даремно, зміцнились вороги мої, що виганяють мене неправедно. Чого не відмінив я, те мусив віддати. Боже, Ти пізнав безумство моє, і переступи мої від Тебе не утаїлися. Хай не постидяться через мене ті, що дожидають Тебе. Владико, Господи сил, хай не осоромлять через мене ті, що шукають Тебе, Боже Ізраїлів. Бо задля Тебе стерпів я хулу, покрив сором обличчя моє, відчуженим став я для братів моїх і стороннім для синів матері моєї, бо ревність додому Твого з'їла мене, і хули хулителів Твоїх упали на мене, і впокорив я постом душу мою, і се стало в наругу мені, <clears throat> і вібрав як, як одіння моє веретище, і став для них притчею. Про мене теревенили ті, що сидять у брамі, і про мене співали ті, що п'ють вино, а з молитвою моєю до Тебе, Господи, час благовоління. Боже, по множеству милости Твоєї почуй мене, у вірності спасіння Твого. Спаси мене від твані, щоб я не ув'язнув. Хай урятуються від ненависників моїх та з глибини вод, хай не потопить мене буря на водах, і хай не поглине мене глибина, і хай не зімкне надо мною безодня пащу свою. Почуй мене, Господи, бо блага милість Твоя, по множеству щедрот Твоїх зглянься на мене, не відвертай лиця Твого від отрока Твого, бо я терплю, скоро почуй мене, воньми душі моїй і ізбав її, задля ворогів моїх врятуй мене. Ти бо знаєш ганьбу мою і стид мій, і сором мій, перед Тобою всі, що гнітять мене, ганьбу передчувала душа моя, і страждання, і ждав я того, хто розділив би скорботу, і не було його, і утішителів не знайшов.
І дали в їжу мені жовч, і в спразі моїй напоїли мене оцтом, хай стане трапеза їх перед ними сіттю, і воздаянням, і спотиканням, хай померкнуть очі їх, аби не виділи, і хребет їх назавжди зігни. Пролий на них гнів твій, і жар обурення Твого хай охопить їх, хай стане двір їх пустим, і в шатрах їх не зостанеться живого. Бо кого ти поразив, вони взялися гнати, і до болю ран моїх іще додали. Додай беззаконність до беззаконності їх, і хай не увійдуть у справедливість Твою, хай зітруться із книги живих, і з праведними хай не запишуться. Нужденний і зболений я, і спасіння лиця Твого, Боже, хай заступить мене. Восхвалю ім'я Бога мого з піснею, возвеличу Його похвалою. І се вгодне буде Господеві більше, ніж юний телець, якому прорізають роги і ратиці. Хай узрять убогі і возвеселяться, шукайте Бога, і жива буде душа ваша, бо почув убогих Господь, і закованих своїх не знехтував. Хай восхвалять Його небеса і земля, море і все, що ворушиться в ньому, бо спасе Бог Сіон, і воздвигнуться гради юдейські, і поселяться там, і успадкують його, і насіння рабів його володітиме ним, і ті, що люблять ім'я Його, селитимуться в нім. Боже, на поміч мені прийди, Господи, помогти мені поспішися, хай постидяться й посоромляться ті, що шукають душі моєї, хай відступлять назад і постидяться ті, що бажають мені зла, хай відступлять зараз же посоромлені ті, що говорять мені добре, добре, хай возрадуються і возвеселиться тобою всі, що шукають тебе. Боже, і хай говорять невпинно, хай возвеличиться Господь, ті, що люблять спасіння Твоє, а я нужденний і вбогий. Боже, поможи мені, помічник мій і визволитель мій єси Ти. Господи, не зволікай. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки і паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебі, услышим я, услышим я, Господи.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм, і двері ограждення у устнах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
Со чоловіки ділишими беззаконіє, і не сочтуся со ізбраними їх.
Накаже м'я праведник милостю обличить м'я, і лише грішно да намастить глави моєя.
Яко еще й молитву мою во благоволенні їх, пожертви биша при камені судії.
Услышаться глаголи моя, яко возмогоша, і яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою.
Сохрани м'я от сіті вже составишами, і от соблазн ділище беззаконіє.
Падуть во мережу свою грішниці, єдині єсть дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився.
Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай щезати од мене духу моєму, і ти позналися стези моя.
На пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні.
Смотрях одесную возгляда, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, і ні взискає й душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя си на землі живе.
Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, як укріпишеся паче мене.
Ізведи із темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконні назріши, Господи, Господи, хто посід, яко у Тебе очищення єсть. Твару святий єдине долготерпіливе, чесної крови іскапавши од ребр Твоїх, ріки же ісушене биша многобожія, і Адам ізбавися осуждення.
Распятием Твоим слове.
Імене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Іже всяческий Творець єсть і Господь, і всіх Бог обнищаває волею, страсть за чоловіки претерпіває, на крест воздвижем клятвою законною.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Распинаешися, благодателю хотінієм, копієм же в ребра Твоя прободен быв жизнодавче. Два источника безсмертия источил еси, тим же непрестанно всі вірно славим Твоя страсти, щедрий.
Яко у Господа милость і много інго избавление, і то избавить Ізраїля от всіх беззаконій Его. Что тя именуем славне, святителя истина и священноучителя, православное утверждение, церковное око, светило умный світ возблиставшаго, мучеником славна суща, істини поборника, великого лжеоглагольника, моли спастися душам нашим.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Что тя не реку святителю, ріку от мысленної теми исходящую, напояющую землю орошеній духовними, чашу божественния води полну сущу, Арію єдиномисленники погружающую, столб огнен приводящий новия люди, божественною благодатію, моли спастися душам нашим.
Яко утвердися милость Его на нас, істина Господня пребывает вовік, що тя нарекує всевіє, благочестия подателю, І нечестя губителя, страстотерцев доброту, і священников радованіє, серп плевели посікаючий, пшеницю небесною собираючий, істочник чудес приснотекущий, недугов от'ємлюща зной, моли спастися душам нашим.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Агнець Агнца, яко виді на древі, просертовалою креснім, вопіяше матрицьки болізнуєше с плачем, Сине мой, що срани сіє видінніє, всім же води, як Господь, како умерщвляєшеся долготерпеливе, земним подая воскресение. Славлю Твоє многое, Боже мой, снисхождение.
Премудрость простим.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славит.
Підбити гласи преподобними же воньмім мир всім, премудрость воньмім.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я вся дні живота моєго.
Господь пасет м'я, ничтоже м'я лишить, на місці злачний тамо всели м'я.
Милость Твоя, Господи, поженет мя вся дні живота моєго.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я.
Вся дні живота моєго.
Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки.
Отець наших хвалим.
Амінь.
Буди Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєї не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просиме.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просиме.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішений наших, у Господа просиме.
Подай, Господи.
Добре і полезне душам нашим мира мирові у Господа просиме.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просиме.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізненне, непостидне, мирне і доброго одвіта на страшнім судищі Христові просиме.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу передадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Хресту Твоєму поклоняємося, Христе чесному, хранителю міра, спасення нас грішних, велію чистилищу, народу побіді, похвалі всея вселенния.
Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се, яко очі раб в руку Господій своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя. Тако очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны. Крестообразно Мойсей на горі, руці воздів к висоті, Амалика побіждаше. Ти же, Спасе, длани простер на кресті чеснім, об'єм я спасл єси от работи вражія, і дал мні єси знамення животноє, біжати от лука сопротивних мні. Сего ради, Слове, поклоняйся кресту Твоєму чесному.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Пророцы, апостоли Христові і мучениці, научиша піти Тройцю єдиносущную, і просвітиша язики заблудшия, і общники ангелом сотвориша сини человіческія.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно во віки віков. Амінь. Єгда із ложесн Твоїх воссіявшого, на кресті зашедша виділа єси, сонця незаходимого, і солнечної лучи помрачивши возопила єси, тьмою печалей отягчившися в душі, і же волею зашел єси, паки воссіяй в моє, і всього міра просвіщення.
Нині отпущаєш раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси готово пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і ісціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. І нравом причасник і престолом намісник апостолом бив, діяння обрілося богодухновенне, видіння восход, сего ради слова істини ісправляя, і віри ради пострадалися даже до крове, священномучениче Євсевіє, моли Христа Бога спастися душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно во віки віков. Амінь. Діво пренепорочна Мати Христа Бога, оружие правди Твою пресвятую душу, егда розпинаємо виділи волею Сина і Бога Твоєго, Його же благословення моляще не престай, прощення прегрішення нам дарувати.
Діво пренепорочна Мати Христа Бога, оружие правди Твою пресвятую душу, егда распинаема виделися волею Сина і Бога Твоєго, Його же благословенний моляще не престай, прощення прегрішень нам дарувати.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее Францисце, Папе Римским, блаженнейшем Патриарсе нашем Святославе, преосвященнейший архиепископе и митрополите боголюбивых епископах наших, и о служащих, послуживших во святи обители сей, и отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охране в народе нашем, придержащей властей нашей, о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящие нам милостыню, и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чесніший Херувим і славніший без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матері, силою чесного животворящого Креста, святого блаженних преподобномученика Климентія, архімандрита Унівського, Леонтія Екзарха, і святого священномученика Євсевія, єпископа Самосатського, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благий чоловіколюбець.
Амінь.
Благословен Бог наш, всегда нині присно і во віки віков.